215-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Останні декілька днів на тимчасово окупованих територіях колабораційна влада намагається провести незаконні референдуми щодо приєднання територій до Росії. Журналісти C4 дізнавалися думку чернівчан та гостей міста з приводу таких антиконституційних дій окупантів.
Намальована явка, погрози жителям та квартирний обхід з автоматами. Окупанти будь-якими способами намагаються хоч якось легітимізувати псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях України. Ми поспілкувалися з жителями міста та тимчасово переміщеними особами, що знайшли прихисток у одній з чернівецьких шкіл за підтримки громадської організації «Справа Кольпінга», та дізналися, що вони думають про ці злочини.
Я думаю, що весь цей референдум – це є фікція. Там абсолютно це незаконно і ніяк не обосновано.
Пані Олександра, що була вимушена переїхати з Генічеську, також не підтримує подібні злочини.
Меня это вообще не устраивает.
Мене це взагалі не влаштовує. Моїх батьків теж. Вони зараз живуть на окупованій території, але у них нічого не питають. Вони ходять з автоматами, а люди навіть бояться проголосувати проти, я так думаю. Мої батьки сидять вдома, але окупанти ходять по домівках, стукають у квартири, просять документи, питають, хто такі, а люди бояться.
Навіть у окупації українці продовжують чинити опір, адже абсолютна більшість чекає повернення українських військ.
Сейчас на Херсонщине
Зараз на Херсонщині залишився мій чоловік зі своїми літніми батьками. Вони не захотіли виїжджати. Навіть родичі з Росії кликали їх евакуйовуватись. Батьки завжди хотіли поїхати до них на Кубань, але не погодились. Вони казали, будемо лишатись тут, у власній хаті. Україна – наша батьківщина, і ми будемо тут.
Окупанти також змушують людей голосувати і за своїх родичів та близьких, яким вдалося виїхати з місць власного проживання.
Насколько мне известно, большинство людей.
Наскільки мені відомо, більшість людей відноситься негативно до цього референдуму, який референдумом по суті не є.
Естественно, отрицательно.
Ну, звісно, негативно. Нас же також хотіли окупувати ще в 2014 році. Також хотіли Херсонську Народну Республіку, але Харків не здався. Нас влаштовує наше життя. Ну і що, що ми поряд із Білгородом?
Подібні історії доводять, до яких би хитрощів не вдавались росіяни, переманити на свій бік українців їм ніколи не вдасться. А так звані референдуми, що проводять під дулом автоматів, все одно ніяк не змінять кордонів нашої країни. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.